В минулому році ми вперше отримали допомогу від програми USAID АГРО. Це було насіння ріпаку компанії Bayer. Підвіз насіння здійснювався за допомогою Всеукраїнської асоціації громад. В цьому році ми засіяли 550 гектарів ріпаком. Очікуємо в цьому році врожайність близько 40 центнерів. В умовах війни підтримка фермерів зараз дуже важлива, тому що повинна працювати економіка України, щоб наша перемога ставала все ближче для нас. У 2022 році наша фірма потрапила в окупацію, і це було для нас дуже важко для нашого населення, наших всіх працівників, наших пайовиків. Дуже-дуже важко було, з усіх сторін нас повністю окружали російські танки, російські військові. Це було дуже страшно. Ми не знали, як ми будемо далі працювати в цих умовах. Після того, як вийшли ці війська, ми виявили, що в нас на деяких полях були пошкодження. Це було дуже-дуже сумно, тому що великі гектари були пошкодження врожаю. Тому підтримка фермерів в наш час – це дуже-дуже важливо. Весь наш колектив продовжує працювати. У нас працює близько 50 людей. Ми не зупиняємося, хочемо якнайшвидше, щоб настала перемога, хочемо якнайшвидше, щоб наша економіка була стабільною, хочемо, щоб наші врожаї були великими, хочемо, щоб наші врожаї потрапляли до Європи, до Америки, до Африки, як було і до війни повномасштабної. Тому дякуємо велике за те, що наші партнери дуже нам допомагають в цьому.